Добрий вечір! Ось і закінчується ще один день дієти. На вечерю у мене запіканка з творогу. Що війшло до складу цієї запіканки? Творог, мука, манна крупа, родзинки, яйця, харчова сода. Все це добре замішувалось, цукор додавала, трошки солі. Настояла замішане тісто хвилин тридцять, а потім запікала в духовці. Взяла на вечерю п'ятдесят п'ять грамів, зверху полила варенням шовковиці. Ось така смачна у мене вечеря. Запиватиму чорним чаєм, свіжо завареним. Парує гарячий. І сьогодні вже точно вночі від мене піде Агата. За нею прилетів літак з Бірмінгему і забирає її. Велика кількість багаточисленна охорона приїде за нею, щоб доставити її до літака. Бо принцеса всього світу вже хоче потрапити до себе в замок. Ось така в мене була велична підтримка на протязі двох днів, за що я їй дуже вдячна і дарую солодощі, цукерку на дорогу, щоб в літаку було веселіше. Та й мені теж вночі побуду сама, а вранці хтось знову до мене прийде на мою підтримку. Буду чекати з нетерпінням. Всі, хто вечеряє, смачного, спокійної всім ночі і зустрінемось вранці. Хай добре смакує. До побачення!